Шановні друзі, я, по-перше, хочу подякувати всім, хто прийшов, приходив, і я впевнений, буде приходити на наші вулиці і площі для того, щоб зламати ситуацію, для того, щоб зламати хребет режиму. І насправді сьогодні дуже гарно сказав Олег Тягнибок про те, що від перемоги нас відділяє всього 300 метрів, і ми їх обов'язково пройдемо. Але я погоджуюся, що цей день проходження цих 300 метрів не треба відкладати аж занадто далеко. Не треба розтягувати революцію на роки. Тому сьогодні є декілька завдань, про які вже сьогодні говорилося, і також тих, про які сьогодні не говорилося. Сьогодні виходив прекрасний луганський дідусь, який говорив про те, що наше завдання – оточити кільцем недобитого яйцем. І очевидно, очевидно, що в 2004 році у нас була перевага, яка полягала в тому, що Леонід Кучма не міг потрапляти до своєї резиденції і до своєї адміністрації. Сьогодні, на превеликий жаль, ми знаходимося в межах Майдану, і сьогоднішній виступ прекрасний і чудовий є символом того, що ми готові до наступу. Тому зараз, одразу після Різдвяних свят, треба готуватися до безстрокової блокади адміністрації президента. Це дуже важливий момент. І 1 січня, 1 січня я хочу сказати, що ми маємо сюрприз для Януковича і для українського народу. Для українського народу цей сюрприз буде позитивний, а для Віктора Януковича ні. У нас сьогодні є чіткий план того, щоб знищити залишки його легітимності. І це буде через 2 дні. Ми зустрінемося і 31 грудня скажемо, це останній день сумнівної легітимності Віктора Януковича на посаді президента. 14-й рік – це рік без Януковича. Це рік, який буде роком України іншого зразка. України, заради якої ми вийшли на ці площі і вулиці. І я впевнений в тому, що у нас є сили для того, щоб здійснити цей план. Слава Україні!
Героям слава!